Друзі, всім привіт! Сьогодні даємо друге життя нашому старому монітору. Нагадаю, що на сьогоднішній день дуже у багатьох існують такі старі ЄЛТ монітори. Такі монітори стоять десь в пилюці, в шкафу, на балконі, у кладовці або де-інде. Але хочеться зробити так, щоб цей монітор іще послужив добру працю. Десь можна буде використовувати його в гаражі, в літній кухні, на дачі, ну і так далі. Що для цього сьогодні будемо робити? Сьогодні будемо підключати телевізор, Т2 приставку до монітору. Розкажемо, які нюанси на сьогоднішній день існують і взагалі, чи варто воно цього, чи не варто. Використовуємо таку приставку Т2 телевізійну, вже їй років до років, така ж стара, як і сам монітор. Сьогодні ми їх підключати будемо за допомогою такого конвертора відеосигнала. Для чого він потрібен, чому саме він. У нас в приставці є вихід типу HDMI і тюльпани. Тюльпани сюди підключити просто так неможливо, для цього повинен бути інший конвертор. Але ось такий недорогий, дуже розповсюджений, з роз'ємом VGA HDMI. Наш монітор має VGA вихід. VGA роз'єм є аналоговим, HDMI є цифровим. Саме для цього нам необхідний такий ось конвертер. Так, подали живлення, підключаємо кабель. Інколи буває так, що коли ви підключаєте Т2 приставку, на моніторі з'являється напис, що вне діапазона. Але ж, дивіться саме, монітор сам переключився. Для цього нам необхідно було заздалегідь настроїти саму приставку. Зараз покажу, що саме. Що саме необхідно було настроїти. На кожній приставці є такі настройки, як формат екрану. І саме ось тут нам необхідно поставити розширення 720, тому як монітор підтримує тільки якість до 720p. Але при розширенні 720p нам ще необхідно картинку розгорнути на весь екран за допомогою настроєк в меню самого монітору. Якщо ж ми вибираємо формат екрана, настройку 4:3 розширення, тобто підтримка самого, у нас екран показує Сильно розширено по сторонам. Малюнок у нас звужений. Тому саме оптимальна настройка екрану в нашому випадку на даному моніторі це 16 на 9 576p. Дивимось різницю. Екран, звісно, блимає, але блимає він тільки на відео на самій камері. А так показує дуже чудово. Ніякий телевізор по якістю картинки і рядом не стоїть. Тому використовувати саме монітор в такому виконанні, як для перегляду телевізора, дуже таки непогана річ на сьогоднішній день. Але є ще один нюанс – це відсутність звуку. Для цього вам ще необхідно буде додати до ресивера якісь колонки. Зараз покажу. Колонки ми під'єднали, але ж куди нам під'єднувати штекер? У самому конверторі HDMI VGA з другої сторони існує ось такий ось, зараз я від'єднаю. Існує спеціальний аудіовихід. Ось сюди ми і під'єднуємо наші колонки для передачі звуку. Так, додаємо звук на приставці. І маємо вже монітор, телевізор і звук. Ось такий комплект чудовий виходить. Доволі таки бюджетно із того, що у вас є і на сьогоднішній день, мабуть, уже давним-давно не використовувалось. Але ж чому не надати друге життя? Я вам хочу сказати, що картинка на самому моніторі ЄЛТ значно краще, аніж в телевізорі. Зараз ми вам це продемонструємо. Так, дивіться, під'єднали один і той самий ресівер, наш Strong. Зараз працює монітор, під'єднали телевізор. Один і той самий фільм, одна і та сама трансляція на два монітора. До речі, лайфхак вам ось такий, як вам так. Можна і так зробити. І можете самі порівняти якість двох зображень. Якщо порівняти якість зображення на телевізорі і на моніторі, то можна сказати однозначно тільки одне. Коли дивишся телевізор, то очі втомлюються. Коли ми дивимося монітор, очі відпочивають. А це саме головне, що було необхідно.
Даний конвертер можна придбати на просторах інтернету. Хто його називає як емулятор монітора. Ціна даного девайса в районі 139 гривень. Ну і наостанок, чого б хотілося би сказати, що зовсім не за великі кошти, маючи трішки часу, можна надати життя старим речам і користуватися ними далі. Всім дякую, всім пока.